Зі смутком Миргородська громада провела у вічність ще одного свого земляка, воїна Збройних сил України, мужнього захисника Костянтина Сергійовича Метеліна. Кривава війна, яку розпочала Російська Федерація, забрала життя сміливого чоловіка, люблячого батька і сина. сьомого листопада, захищаючи Україну на передовій, сержант Метелін загинув у бою з противником. До останнього подиху Костянтин Сергійович був вірним військовій присязі. Смерть українського воїна – це непоправна втрата для всієї країни. Попрощатися із Костянтином Метеліним прийшло багато мешканців села Дібрівка, у якому він проживав із дві тисячі десятого року. Вони висловили свою пошану сміливому воїну, який захищав кожного з нас.
На пекельному нулі б'ються з ворогом наші мужні Збройні сили, виганяючи рашистів із святої української землі. Вони наближають нашу перемогу, але сплачують за це надзвичайно велику ціну – власне життя. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, мужнього воїна Метеліна Костянтина Сергійовича. сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Степове Покровського району Донецької області головний сержант стрілецького взводу військової частини А сімдесят три чотирнадцять сержант Метелін загинув смертю героя.
Костянтин Сергійович Метелін народився на Миколаївщині четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він зростав у щасливій дружній родині разом з братом та сестрою. Костянтин виріс товариським, працьовитим, веселим та щирим хлопцем, якого поважали друзі і знайомі. Після закінчення школи здобув спеціальність тракториста, працював за фахом. Переїхавши із родиною до Дібрівки, Костянтин Метелін працював на Дібрівському кінному заводі. Односельці й друзі згадують, що Костянтин був душею компанії і мав безліч талантів.
Костя був справжнім другом, побратимом, сміливим воїном. Завжди, як я з ним бачився, він був веселим, завжди вчив життю. Важка втрата, не можу повірити. Хай спочиває з миром, навіки в строю.
Костянтин Метелін мав щасливу сім'ю. Разом з дружиною Оленою ростив двох діток – сина Сергія і доньку Даринку. Чоловік мав багато планів на життя, але не зміг залишитися осторонь, коли почалася повномасштабна війна. Костянтин Сергійович відправив родину у безпечне місце, а сам пішов до війська. Вже у березні дві тисячі двадцять другого року сержант Метелін виконував бойові завдання у складі Миргородської територіальної оборони. На передову він поїхав у складі сто шістнадцятої окремої бригади військової частини А сімдесят сорок чотири. Разом з побратимами Костянтин Метелін пройшов найгарячіші точки фронту, зокрема Соледар і Авдіївку. Бої там не вщухають цілодобово. На жаль, в одному з таких протистоянь сержант Метелін поклав життя за своїх рідних і за всю державу.
Важко знаходити слова, коли нашу країну покидають кращі.
Ті, хто повинен був її розбудовувати, ті, хто віддав своє найцінніше, своє життя за нас з вами, за кожного з нас, за всю нашу країну. Прошу пам'ятати кожного з тих, хто віддав життя за батьківщину, допомагати тим, хто стали на захист і стоять, що тримають фронт, і допомагати фронту, щоб фронт відчував, де знаходиться тил. Вічна пам'ять захиснику України. Слава Україні!
Побратими згадують Костянтина завжди веселим і усміхненим. Він був хорошим і надійним товаришем, завжди міг прийти на допомогу, не боявся труднощів і мужньо стояв до кінця.
В яких би він підрозділах не був, він завжди був в центрі уваги, він, е, е, уваги особового складу, командування. Е, він був справжнім воїном, справжнім другом, товаришем. Я е, хочу звернутися до родини. Я хочу подякувати матері за те, що і вклонитися їй, за те, що зна-, поряд з нами був надійний друг, надійний побратим. Ми завжди пам'ятатимемо вічно його. Світла пам'ять йому, брате, друже, побратиме Коха. Вічна пам'ять тобі, спочивай з миром.
Костянтин Метелін був не тільки вірним і мужнім воїном, але й вправним футболістом. Він грав за дібрівську футбольну команду. Про свою улюблену справу військовий не забував навіть на передовій і, коли був час, грав разом з побратимами.
Футбольний клуб «Граніт» смутком і сльозами проважає його в останню путь. Його футболку ми передамо на пам'ять його родині. І навіть в неділю перед останнім боєм він прийшов пограти в футбол. Завжди любив футбол. І навіть свої сорок п'ять років він був дуже в гарній фізичній формі. Навіть міг дати фору двадцятирічним хлопцям. Спи з миром, брате. Вічна тобі пам'ять і слава.
Костянтин Сергійович виконав свій військовий обов'язок і ціною власного життя захистив свою Україну. Він наближав нашу неодмінну перемогу, за що ми будемо вдячні завжди. Костянтина Метеліна з військовими почестями поховали на Алеї Героїв у Миргороді. Тепер воїн оберігає нас із неба. Пам'ять про Костянтина Сергійовича буде жити вічно, адже герої не вмирають, вони залишаються навіки в строю.